Вірш Константи Галчинського, польського поета, який актуальний сьогодні. Лист з полону. Кохана моя, кохана, ти спиш уже? На добраніч. В пітьмі я твій образ бачу, а ніч весняна, духмяна. Єдина у цілім світі, ім'я твоє хай святиться. Вода ти для мене влітку, а взимку моя рукавиця. Ти щастя моє весняне, осіннє, зимове, літнє. Скажи мені на добраніч, прийди уві сні, кохана. За що мені все це щастя з тобою в раю у Бога? Світліше за сонце ясне, ти пісня моєї дороги.
Слово. Споконвіку було Слово, й було Слово в Бога, й було Богом святе Слово, все постало з нього. Помагай же, Слово Боже, із пітьмою в герці, щоб жило правдиве й гоже у людському серці.
Пандора поволі відхилила покришку скрині, а звідти випорхнуло щось світле й одразу заполонило жіноче серце. То Зевс разом із усіляким злом помилково запхнув у скриню надію. Зраділа Пандора, адже вона знала, що скоро в неї народиться донька від нетямущого Епіметея. "Дякую тобі, Зевсе, що залишив нам хоч надію", — мовила вона й гірко заплакала. Отож, коли весь світ занапастили зло, хвороби, брехня, зрада, страждання, саме тоді в людських душах поселилася надія і гамувала біль, додаючи людям сили й віри в майбутнє.
Світ цей існував, але був він мертвим і порожнім. І тоді Бог Віракоча, творець світла і прабатько всіх людей, створив в озері Тітікака сонце, місяць і зірки. Творячи їх, він повторював слова: "Хай буде світло, хай буде небо, хай будуть зірки". Цей творець знав силу свого слова, так почалося життя.
Біліє снігом тиха ніч, біліє снігом тиха ніч, веде Різдво до хати, духмяно гріє в хаті піч і слово батько й мати. Ніхто у нічку цю не спить, свіча горить при Бозі, долівка снігом аж пашить, бо свято на порозі. І ясні зорі за вікном, і місяць мерехтливий, у тіні, мов живі кругом, хитаються жвавливо. Біліє снігом тиха ніч, веде Різдво до хати, його тепло зігріє піч і слово батько й мати.
Ой, лане, ланочку, скажи ж мені правдочку, чи будемо ми в кінці, чи будемо ми в вінці? Ой, будемо, доню, будемо. За горою, за крутою росте жито з лободою. Там дівчина жито жала, в правій руці серп держала, в правій руці серп держала, а лівою прибирала.
Жили дід і баба. Мали вони трьох синів і одну дочку Оленку. Одного разу сини пішли на дальнє поле землю орати, а Оленка мала їм обід принести. Брати тягнули за собою борону, щоб не лишився слід для сестри.
Усі троє так перелякалися, що кинулися на підлогу і притихнули. «Чули?» – прошепотіла Дафна. «Чули», – відповіли Сабіна з Паком, не змовляючись. «Ану негайно припинити всю цю метушню», – грізно гримнув Горас. «Може, це шериф?» – прошепотіла Дафна. «Може, він пробрався до нас у дім?»
Ліна Костенко. Фрагмент з роману «Берестечко». Куди іти? Земля обітована? Вона ж під нами, наша, ось вона. Та ще ж яка, мій Господи, багата, лісами щедра, зерном золота, міцна селом, скотиною рогата, народом добра, вірою свята. Хто тут не жив, а в нагороду хто вдячен був коли цьому народу? Чужинці скрізь посіли наші гради, ім'я дали нам хлопи, мужики. На нас лежить тавро тієї зради, якою нас вже зраджено віки. Для них ці землі тільки ласий кусень та люд сумирний десь там по хатах. Жили-були, об'їли нас, як гусінь, ще й поганьбили по усіх світах. Все нам випоминають всі наші злодіяння, де, що, коли і скільки, визбирують до крих. А скільки ми зазнали нелюдського страждання, а скільки ті чужинці сподіяли нам кривд? Чи ми чинили утиск сусідам, їхній мові? Був мій народ співцем і сіячем. Я все зробив би без проливу крові. Так ви ж пройшли вогнем тут і мечем.